І так, ми на фінішній прямій. Ми зробили бахрому. Сьогодні ще й таке сонечко. Зараз покажу, як воно блищить. Вживу воно блищить ще більше. Металізований бісер віддає свій блиск. Ронделі маленькі, які тут у нас на бахромі, вони дають свій блиск. І фіналочка — це що ми робимо? Ми робимо пришив оксамитової стрічки. Після того, як я зробила ось цей комірець, цей гердан, я його поміряла. Він в мене два сантиметри. Тобто і стрічка в нас ширина має бути два сантиметри. Але в моєму магазині у Львові я не змогла знайти такий самісінький колір. Тобто або такий зелений, але він мені взагалі не підходить до бісеру, але він два сантиметри. Або знайшла ідеальний бірюзовий, який мені просто, ну, тут супер він підходить до бісеру, але він чотири сантиметри шириною. Ви що думаєте, це мене зупинило? <laughs> Ні, звичайно, ні. А, якщо ми будемо пришивати таку ширину, ми просто будемо складати навпіл рівно посередині. Рівно посередині складемо навпіл нашу прикрасу, знайдемо середину. Ось тут її якось, якоюсь, я не знаю, голочкою або прищіпочкою. Чик, і починаємо прошивати, як я саме вже покажу на цій. А що робити, якщо ви не знайшли по розміру стрічку, ось, наприклад, як я? Ми будемо її складати навпіл, запрасуємо її і приш'ємо ось тут. Воно ми зшиємо два ось ці кінця. Так, ось я випрасувала цей шматочок стрічки. З одного боку підшито, з іншого боку підшито, все гарно, все рівно, тепер можна її кріпити. Так, так як я вже все повідміряла, в мене все під розмір підходить, я зараз просто буду фіксувати його ось такими прищіпочками. Можна фіксувати голочкою, якщо вам зручно. Ці я купила в магазині для в'язання, але я бачила такі і в Аврорі. Вони дешеві, щось там за десять штук, двадцять чотири гривні, це класна ціна. Так, як я це роблю? Ось в мене шов. Шовом я буду класти донизу. Ось, тобто тут я складала. Так, до самого початку. І прищіпляю прищіпочкою. Все, просто зафіксувала його. Тепер проходжу сантиметрів десять. Так, натягнула тут. І ще прищіпочкою зафіксувала. Просто це тимчасове таке кріплення, щоб було зручно, щоб нічого не йорзало, щоб нічого не сповзало.
Виглядає. Тепер ми будемо його пришивати. Голку в нитку, стандартна процедурка, зав'язали вузлик і погнали. Так, я буду відшивати з цієї сторони, просто тому що, знов повторюю, що я лівша, мені просто зручніше, так. Але я можу його крутити, вертіти, і ви так само просто думаєте, як вам буде зручніше. Так, ось так я взяла, буду плести зліва направо. В мене буде міліметру два-три тут топорщиться, тому що я буду кріпляти тут застібку, пришивати саме не до бісеру, а до цієї частини. Ось. І я не хочу, щоб вона отак в мене там виглядала, або ось так виглядала. Я хочу, щоб вона була на рівні, тобто на рівні намистин зелених. Тому я притримую, беру голочку, голка з ниткою, от, складаємо в один і просто будемо як через бісер пронизати і додавати в тканинку. Як ми це робимо? Спочатку фіксуємо. Я заводжу голочку, наприклад, ось сюди, ось знизу, щоб було не видно вузлик. Так, в мене нитка довга. Ховаю його, ховаю. Ось так. Проходжу в першу намистину. Це має бути зелена крайня. Ось так. Проходжу крізь намистину. Так. І виходжу вниз на оксамитову стрічку і витягую. Тепер мені потрібно плавно перейти на верх, тому що я спочатку буду пришивати по верху, а потім буду пришивати по низу, щоб цей край був рівненький-рівненький. Зараз я нитку зафіксувала. Тепер спочатку я маю пройтися ось між цих бісерин, крайніх. Так, ми вийшли тут ззаду. Так, тепер нам потрібно повернутися ось в цю білу намистину. Ось я зараз вийшла знизу, затягую. І тепер проходжу в білу намистину. Вверх. Отак. І одразу біля неї входжу в оксамитову стрічку. А тепер витягую. Ось так. Є. Продовжуємо. Тримаю. Так. Тепер я маю вийти біля цієї зеленої намистини. Ось тут. Виходжу, входжу в зелену вверх і одразу біля неї входжу в стрічку.
Затягую. Тут будьте обережні, бачите, бахрома, вона трошки буде заважати, плутатись, тому тут потрібно бути дуже уважним. Так, зафіксували. Знов виходжу поруч з цією третьою намистиною, витягую голочку, проходжу в зелену і вниз одразу. Зустрінемось тепер ось на цій білій намистині. Так, показую, що вийшло. Нитка дуже класно зафіксована, вона нікуди не поїде. Ось так це виглядає. Зараз покажу ззаду. Через те, що в мене тепер із цієї, з цієї сторони оксамит, тобто тут пухнасто, навіть білої ниточки просто не видно. Зараз я поближе зроблю. О, ближче. Ось так виглядає ззаду. Ниточки білої взагалі не видно через те, що тут таке пухнасте. Так, продовжуємо. Тепер продовжуємо. Беремо голочку. Ось ми вийшли з білої намистини. Як і з тими намистинами, ми засовуємо її вниз сюди, якомога ближче до тієї намистини. Витягуємо. Так, затягнули. І тепер будемо продовжувати. Рівненько тримаємо. Ми зараз будемо йти тільки по верхньому ряду. Принцип роботи такий самий, тільки тепер цепляти ми будемо його тільки за зелені. Тільки за зелені і все. Як це робиться? Зараз знов виходимо ближче до зеленої намистини через стрічку. Ось так. Витягуємо, проходимо в намистину і одразу заходимо біля неї в стрічку. Ось так. Затягнули. Ось так. Зафіксовано? Зафіксовано. Наступна. Тепер ми будемо проходити ось ці, якнайближче до намистини ми підходимо голочкою, проходимо крізь неї. Так. І тепер з іншої сторони проходимо в стрічку. Затягнули. Тепер одразу дивимося назад. Дивіться, все рівненько. Трохи виглядає біленька ниточка, але якщо ми будемо робити все так само рівненько, воно буде дуже охайно ховатися в нас в стрічці. І виглядати буде дуже класно. Так, це ми вийшли. Тепер третя намистина. Намистини намагайтеся рівняти, щоб вони нікуди не перекручувались. Бачите, ми ці вирівняли, ця трошки була під нахилом. Ми її порівняли голочкою, тепер біля неї зі стрічки виходимо, Проходимо в намистину голочкою. Так, і одразу після неї входимо в стрічку назад. Затягуємо. Все, третя зафіксована. Так ми робимо повністю до кінця, поки не закінчиться. Коли в нас закінчиться ниточка, ми її будемо ховати в намистинах. Так, як ми ховали в попередніх відео, коли плели ось цю монастирське плетіння. Так, показую, я тут вже закінчую принцип плетіння ззаду. Ми притримуємо пальцями стрічку, притискаємо бісер до неї, пропускаємо через бісерину вниз і витягуємо. Тут є е, плюс. Е, якщо тут ми чіпляли за кожну бісерину зелену, то тут допускається через одну. Тобто, наприклад, якщо я вийшла з цієї, я ось вийду в цю, пройдуся голочкою сюди, і потім можу пропустити ось цю сюди, не вдівати, виходжу з цієї, з цього отвіру і проходжу вже в цю. І так от через одну. Воно теж буде дуже гарно триматися. Головне зафіксувати ось цей край. А ось цей буде добре і так триматися. Ось, тут я вже все зробила, подивіться, ниточки майже не видно. Все дуже охайно. Так, зараз я тут ще покажу. Так, де я там закінчила? Десь. Виходжу між бісеринок, витягую, проходжу в зелену і одразу після зеленої заходжу назад в стрічку. І тепер вже буду виходити не звідси, а звідси з наступної ячейки і проходжу, буду проходити в наступну бісерину. От зайшла, проходжу в наступну ячейку, затягую і проходжу вже в наступну бісерину. Тобто принцип такий самий, фіксуємо голочку ми так само, бісеринки чіпляємо ми так само, єдине лише, що можна робити через одну бісерину. Так, показую наглядно фіксацію ниточки наприкінці. Ну, в принципі, просто фіксація цієї ниточки. Ось я вийшла з цієї ячейки між цими бісеринами. Шукаю найближчу, в яку можна засунути. Я думаю, що сюди засуну її голочку. Просовую між бісерин. Все. Тепер, як і в монастирському плетінні, ось я проходжу в наступну сусідню вверх. Тепер планую вбік, вправо засуну її. Так.
Виходжу. Тепер давайте знову вверх зроблю і все. І відрізаю. Відрізаю під корінець. Тільки обережно, щоб не задіти інші ниточки. Все. Ось у нас перед вийшов. Зараз покажу повністю. Все гарно, колір підходить ідеально, просто ідеально. Так, ось у нас як вийшло ззаду. Рівненько, охайно. А головне, що тепер воно витримає не один раз його надіти. Ось. Тепер залишилося кріплення. Ми ось тут залишили трохи вільного краю, без бісеру. Я це зробила, тому що я планую встановити ось такі крокодильчики. Ось вони так виглядають. І в них є кілька варіантів. Їх можна просто взяти, ось так вдіти, якщо це таке, в принципі, тканина, і сильно затиснути їх плоскогубцями. Або трохи промазати клеєм для надійності. Це може бути клей Момент Кристал. Ось, суперклей не раджу. <laughs> По-перше, від нього дуже страшний сморід. По-друге, якщо хоч одна капелька клею, суперклею, попаде хоч на одну намистину, вона одразу покриється таким білим матовим нальотом. Я не знаю, як то правильно зрозуміти, це виходить така реакція. Тому краще клей Момент Кристал або дракон. Потім ось цей крокодильчик і знову сильно затискаємо пласкогубцями.
Ось і все, наша криза готова. І я сподіваюся, що у вас вийшло так само. А краще, щоб вийшло навіть краще. Всім натхнення, всім бажання плести, всім дякую за перегляд даного майстер-класу.